Доброго дня, любі дітки! Дуже рада зустрічі з вами. Давайте привітаємося. Спочатку я заспіваю музичне привітання, а потім ми разом з вами. Добрий день, добрий день, ой, який хороший день. А тепер давайте заспіваємо разом зі мною цю пісеньку. Добрий день, добрий день, ой, який хороший день. Дякую вам, дітки, за гарне виконання пісеньки. Сьогодні я вас запрошую у чарівний світ звуків. Вранці на роботу йшла, скриню дивну я знайшла. Давайте подивимося, що ж знаходиться всередині. Інструменти тут незвичні, непрості вони, музичні. Це малесенькі дзвіночки. В них тоненькі голосочки. Цілий день ділінь-ділінь, металевий передзвін. І ще брязкальця знайшлися. Як же брязкальця звучать? Шурхотять і тарахтять. Тут і ложки дерев'яні. Стукотіти вміють гарно. Завжди йдуть вони у парі, поодинці не заграють. А оце веселий бубон. З ним погратись також любо. Вміє стукати, брещати, голосно і тихо грати. Ось такі у нас веселі музичні інструменти. Це і дзвоники маленькі, і брязкальця веселі, ложечки дерев'яні, Та бубон веселий. Дітки, я гадаю, у кожного з вас є вдома якийсь музичний інструмент. Швиденько беріть його в ручки, і зараз ми разом зі мною заграємо веселу українську мелодію. Приготувались? Тож починаємо. Ой, який гарний веселий оркестр у нас вийшов! Гадаю, і вам, дітки, дуже сподобалося грати на музичних інструментах.